Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква. Хочу поділитись сьогодні вранці своїми розміркуваннями. І я гадаю, що дехто сьогодні може розділити мої ці думи, і, можливо, це якось допоможе і мені, та й вам. Будемо роздумувати над деякими речами. І я б сьогодні хотів говорити про деякі, можливо, дивні речі. Чому вони дивні? Я вранці роздумував про те, що я маю тепло, я маю гроші, маю хліб, я маю одежу, я все-все-все маю. То чому так болить моя душа? І сьогодні хотів би вмісті з вами, разом з вами роздумувати про те, що болить. І я до себе також звертаюся і задаю собі питання, то що тобі болить? Що це означає, коли ми говоримо, що болить душа? І я сів, і я інколи роблю ці речі, взяв папірець, взяв ручку, і я почав, почав писати оці всі речі. Перше, про що я подумав, що мені болить, то болить війна. Що болить, то болить руйнація, і не тільки руйнація будинків, міст, руйнація життя, руйнація долі людей. Що мені болить? Мені болить смерть. Мені болять згаслі очі дружин, батьків, які втратили своїх синів, дочок, онуків. Що болить? Болить людське горе, яке нині невимовне. Що ще болить? Болить людське зло, яке поверх усякого розуму. Інколи, коли я чую деякі новини, і сльози на очах, і біль така у серці, що ти не знаєш, що з тим робити. Що ще болить? Болить моя ненька Україна. Що ще болить? Болять сироти, вдови, болять скалічені молоді люди. Що ще болить? Болить, болять розірвані сім'ї, біженці, хто тут, а хто в далеких краях.
Що ще болить? Дуже болить людська зрада, коли люди зраджують. Що ще болить? Болить воля для України. Що ще болить? Болить, коли я чую ревіння сирен, літаків, дронів, ракет. Що ще болить? Болять зруйновані мрії, не тільки мої, мрії моїх дітей, онуків, людей, моїх друзів, близьких, які навколо мене. І, і треба сказати, і мрії людей України. Що ще болить? Болить особливо в останньому часі, коли я включаю собі українські пісні, а вони більш всього є мінорні, і тоді ти даже плачеш. Бо то болить, то болить в серці твоєму. Ще те, що болить, і те, що я не розумію, це радість людей, які радіють від того болю, який є у нас. Це дуже болить. Болять оті комендантські години, коли ти невільний. І ще дуже багато чого, що болить і що є на серці. І ти можеш бути ситий, не голодний, ти можеш бути вдягнений, в тебе може бути тепло в хаті і є світло, але то болить, болить душа. І я хочу сказати, що біль то є частина нашого життя. І я балакав з багатьма людьми, то дуже багато людей жахає не, ті, не, не стільки смерть, скільки біль, який може супроводжувати прихід тої смерті. Чи є ліки від цього болю? Болю, коли болить душа і це затьмарює твій розум. Я можу сказати, що у кожного різний порог болю. І коли я відкриваю Святе Письмо, то я знаходжу, що дуже багато людей то мали в своєму житті. Коли читаю один із псалмів Давида, він одного разу написав ту пісню, яка є. Він казав так: «Хто дав би мені крила, я б полетів та заспокоївся. Хто дав би мені крила?» Якщо навіть є ті крила, то ти від себе нікуди не можеш а, улітіти.
Де мої крила і де моє місце, місто, місце, де я можу бути без цього болю? І я згадав людину в Біблії, яка претерпіла дуже багато болю. І всі ви знаєте Іова, Йов. І він, коли він був на піки отих всіх страждань, то він сказав так: але я знаю, що спас мій є живий. І тому я хочу звернути е, і вашу, і свою увагу ще і ще раз до Слова Божого, що воно говорить. Я собі декілька кроків е, записав і сказав собі, що ти должен про це розмірковувати, ти це должен читати, і це ти должен проголошувати у своєму серці. І так, перше, на що я звернув увагу, важливо звернутись та прийти до Господа. Дуже мені до серця ці слова пророка Єремії тридцять три три. «Покликуй до мене, і тобі відповім, і тобі розповім про велике, велике та незрозуміле, чого ти не знаєш. Покликуй до Бога. Не будь сам на сам своєю болю, клич до Господа. Сам Господь Ісус, Він сказав такі слова, слова потішення і слова, які надихають. І ми читаємо Матвія, одинадцята глава, одинадцятий розділ, двадцять восьмий вірш. «Прийдіть до мене всі стружені та обтяжені, я заспокою вас». Хто ще відчував біль? І я хочу сказати, що ці люди, вони були прикладом, і ці люди, які зверталися до Бога. Ми можемо звернути свою увагу на Іллю, який був у пустелі, і його біллю було те, що люди його народу кинули Господа. І він каже, то є те, що спалює мене ізнутрі. Ми можемо згадати, ми можемо згадати Ісуса, і це дуже добрий приклад. Згадайте, як він йшов з гори Єлеонської, і він подивився на Єрусалим, і то розбило його серце, і він плакав, і він тужив, і він казав: «О, Єрусалим, Єрусалим, якби ти хоча б в цей час, в цей день знав, що дає тобі мир». Це розбивало його серце. Ми можемо згадати Христа, який мав ту новину, що його, його друг Лазар помер. Коли він прийшов, то ми бачимо, що він плакав. Він його воскресив, але він плакав.
то боліло його серце, його душа. Ми можемо згадати Давида, який плакав і написав дуже багато сумних пісень. І одна із них ту, яку я вже цитував, який казав, що хто б дав би мені крила, я полетів би та заспокоївся. Ми можемо, читаючи Святе Письмо, читаючи біль сердець пророків, бачити, як то розбивало їхнє життя, їхнє серце. І це сьогодні, я хочу сказати, дуже важливо. І так, перше, важливо звернутись та прийти до Господа, бо Він каже, прийдіть до мене усі, стомлені і обтяжені, і я заспокою вас. Це дуже важливо, бо Він дарує нам, ті, хто знають Господа, Він дарує Духа Святого, який може потішати наше серце. Не залишайтесь сам на сам з вашою, з тою боллю серця та душі. Друге, на що я звернув увагу і сам собі казав про це. Дуже важливо звернутись до Слова та його обітниць. І друге Петра, перший розділ, дев'ятнадцятий, дев'ятнадцятий віршик, а, говорить про те, що, що ми добре робимо, коли на нього вважаємо, вважаємо на Слово Боже, звертаємося і звертаємо свою увагу на те, що говорив Господь. Хочу сказати, ще є один віршик Святого Письма, який надихає мене, тому що Бог, Він знає все, що є у нашому серці, і Його Слово, як той хірургічний скальпель, який може торкатися мого духу, мого серця і робити ту операцію, яка зцілює серце і мою душу. І це послання до євреїв, четверта глава з дванадцятого віршика. Бо Боже Слово живе та дійсне. Яке Боже Слово? Воно живе та дійсне, та діяльне. Гостріше від усякого меча обоюдосічного. Проходить воно аж до поділу душі й духа, суглобів та мозків, і спосібне судити думки та наміри серця. І немає створіння, щоб сховалось перед ним, але все наге та відкрите перед очима його, йому дамо звіт. Слово Боже живе та діяльне. І я хочу сказати, що для нас дуже важливо, я б сказав би, щоб наше серце, розум, щоб воно було доверху наповнене Словом Божим. І тому, коли ми говоримо про те, щоб ми наповнювалось Словом. Читайте, згадуйте, учіть, запам'ятовуйте. Воно в особливі часи, часи болю, то буде той та олива на серце наше для зцілення. А третє, на що я зважив, дуже важливо поділитись та розділити свій біль. І я гадаю, що це одне із тих е, текстів Біблії, які дуже важливо пам'ятати, знати і виконувати. Згадайте, що казав Христос, де двоє-троє зібрані в моє ім'я, то я там буду з вами. І тому важливо бути з тим, хто плаче, з тим, у кого є біль на серці, з тим, хто має радість і хто радіє. Але я хочу сказати, що ту біль ми можемо її розділити. І тому інколи важливо підняти телефон, набрати друзів і, можливо, сказати, що так болить душа, молись за мене, підтримай мене. І скажи хоч пару слів підбадьорення. І я хочу звернути на те увагу. Дивіться, Христос йшов до сім'ї Лазаря, щоб розділити, розділити біль утрати та воскресити Лазаря. Він йшов, щоб розділити ту біль. І ми можемо згадати Давида і Натана, два друга, коли один приходив до другого, і вони разом обіймалися, плакали, і е, вони укріплювали друг друга Словом Божим і надією на Бога. Тому, третє, розділіть свій біль, і він стане набагато легшим. Останнє, на що я хочу звернути увагу, дуже важливо проголошувати самому собі Божі обітниці та стояти на них, як на скелі непохитній. І наостанок хочу прочитати один текст а, болю, текст, а, я б сказав би, і розочарування, а також проголошення Божої надії. І то є плач Єремії, то третій розділ. І давайте ми зачитаємо з п'ятнадцятого віршика. Наситив мене гіркотою, мене напоїв полином, і стер мені зуби жорствою, до попелу кинув мене, і душа моя спокій загубила, забув я добро. І сказав я, загублена сила моя та моє сподівання на Господа. Згадай про біду мою і муку мою, про полин та отруту.
Душа моя згадує без перестанку про це і гнеться в мені. Цей пророк плаче і говорить, що Господи, оце все, що трапилось зі мною. І це гне мою душу, це ламає мене. Але дивіться, що він говорить далі. Оце я нагадую серцю своєму, тому-то я маю надію. І що Єремія нагадує своєму серцю? Дивіться, це милість Господня, що ми не погибли, бо не покінчилось Його милосердя. Нове воно кожного ранку, велика бо вірність Твоя. Господь – це мій уділ, говорить душа моя, тому я надію на нього складаю. Господь добрий для тих, хто надію на нього кладе, для душі, що шукає його. Добре, коли людина в мовчанні надію кладе на спасіння Господнє. Добре, коли людина в мовчанні надію кладе на спасіння Господнє. І я хочу сказати, що той біль, який є у серці, а коли я читаю Святе Письмо, я кажу, Дух Святий, говори до мене через те. І я вірю, бо то слова з Біблії, а що і це все мине. Але в ці часи болю невимовного, тоді, коли ми бачимо стільки лиха, біди і горя в нашому, нашій країні та в тих людях, які коло нас, і ті, хто, може, ми навіть і не знаємо, але ми чуємо ту біль. Я хочу сказати, Господи, ми складаємо надію тільки на Тебе, бо Ти милосердний, Ти милостивий, Ти люблячий, Ти той, який кохає нас як своїх дітей. Давайте ми помолимось. Отче Боже наш, ми сьогодні відкриваємо наш сердечний біль, і ми говоримо про те, що своєю силою, своїм розумом ми не можемо згасити того болю. Тому ми біжимо до Тебе, і ми говоримо до Тебе, бо Ти наш лікар, Ти наш лікар не тільки плоті, але й нашого духу, нашої душі. Ми сьогодні гортаємо сторінки Святого Письма, і ми сьогодні складаємо надію тільки на Тебе. Ми благаємо і ми знаємо, що Ти не полишиш нас, бо Ти сказав, що я з вами усі дні. У дні, коли є надія і радість, у дні, коли ми розочаровані, коли біль наповняє наше серце і наш дух. Господи, Ти з нами.
Ми дякуємо, що Ти так, як ото казав Давид, що коли я піду і долиною смертної тіні, Ти з нами, Господи, і Ти заспокоїш. Ти той, котрий говорить, що прийдіть до мене всі, всі, хто мають, і всі, хто отяжені, і хто стурбовані. Господи, ми сьогодні линемо до Тебе. І наша молитва про те, щоб Духом Святим Ти дав нам потішення, щоб Ти дав нам силу, щоб Ти разом з нами торував цю дорогу, Господи. Ми благаємо Тебе, втруться в це все і благослови, Господи, благослови всіх українців, благослови, Господи, Україну. Господи, благослови ті, хто на фронті, хто дотичний до того. Боже, ми молимо, стій з нами, вийди з нами, бо тільки Ти наша надія і наша віра. Господи, доторкнись до тих, хто, може, сьогодні дивляться і чують ці слова, і Ти зніми той біль, Боже мій. Тільки Ти можеш зняти той сердечний біль. І ми благаємо Тебе про це в ім'я Ісуса Христа, Господа та Спаса нашого. Амінь. Будьте благословенні. Приходьте до Господа, бо тільки в Нього є потішення. Будьте благословенні.